Доброго дня, Руслан Якович. І традиційно розпочнемо розмову з, власне, ситуації, яка на сьогоднішній день складається в нашій громаді, в нашому місті.
Добрий день. Богу дякувати, ситуація і в громаді, і в місті є контрольована, без надзвичайних подій. І за це ми вдячні і нашим воїнам на передовій, правоохоронцям, і всім силам цивільного захисту, які в цілодобовому режимі працюють для того, щоб був спокій і в нашій громаді.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, якою є їхня кількість і чи є тут така градація?
Станом на сьогодні в Моршинській громаді перебувають дві тисячі сто внутрішньо переміщених осіб, які стали на облік. Але ще десь біля шістсот-сімсот осіб з місць, де є бойові дії чи прифронтові території, зараз є на оздоровленні в санаторії за, або проживають за власний кошт і на облік не стали, мають на це зрештою право. Тому загалом ми оцінюємо десь дві тисячі вісімсот станом на зараз на нашій території є людей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ми багато з вами говорили щодо допомоги, яку надає держава, різноманітні фонди, яка тут ситуація, чи є якісь проблеми і затримки.
Дві і три тисячі, які йдуть з державного бюджету для дорослих людей і дітей, йдуть з затримками, але держава гарантує, що буде виплачено усім. Збільшує держава розмір компенсації людям, які приймають в себе вдома внутрішньо переміщених осіб, так звана програма «Прихисток», і вдвічі люди будуть отримувати більше як компенсацію за комунальні послуги з огляду на те, що все-таки йдемо до зими. Діють програми компенсації обласною адміністрацією щодо тих осіб, які приймають в організованих, організовані колективи, часткова компенсація за комунальні послуги. І держава компенсовує комунальним закладам, такий у нас зараз є один, це лікарня, де перебувають внутрішньо переміщені особи, сто відсотків комунальні послуги.
А щодо гуманітарної допомоги різноманітних організацій, яка?
Гуманітарна допомога триває, але ну, найбільша через американський фонд, який ми отримували, зокрема, і люди, які жили в приватному секторі, і організовані колективи, вона згорнулася на Західній Україні, в західних українських областях. Але інші невеликі організації, які все-таки допомагають продовольчими наборами, засобами гігієни, Такі акції продовжуються, і переважна більшість тих організацій мають намір самі безпосередньо роздавати ті речі. Тому часом, на жаль, є і черги, і така не дуже <laughs> зручна для, для тих осіб ситуація. Ну, але сподіваємося, що далі буде не, хоча б не гірше.
Щодо ситуації на фронті, вона дещо е, так загострюється, тобто е, тішимося з того, що вдається нашим воїнам відвоювати метр за метр української землі. Проте щодо, щодо їхніх потреб, чи є якісь звернення, чим ми можемо їм зараз допомогти?
Так, є звернення і через волонтерів, і безпосередньо і до мене, і до працівників міської ради. Ну, зараз найактуальніші звернення – це так звані буржуйки, прилади обігрівання, що, що дуже важливо. І ми ведемо зараз перемовини із училищем номер вісім, з тим, щоб вони виготовили, виготовляли ті буржуйки, а ми за кошти, в тому числі і спонсорські кошти наших працівників, будемо матеріал постачати і на передову, і в частини, де є така потреба, теж будемо відправляти ці буржуйки. Запчастини до вантажних автомобілів і так далі, ну, такі, як і були, потреби є. Нема потреби, правда, в харчуванні, вже фактично ні, ні, ніхто їх не, цього не просить, держава, слава Богу, забезпечила, ну, я думаю, здебільшого всім, можливо, якісь є винятки, я про це не знаю. Але от такі, такі речі ми відгукуємося і обов'язково будемо допомагати і надалі.
Фактично тиждень наші діти вже на навчанні, школи відкрили двері для дітей, розпочали свою роботу, вже пройшли певну апробацію. Якщо підбивати підсумки, яка ситуація, чи й надалі ми будемо вчитися так офлайн, як зараз?
Всі школи нашої громади почали очне навчання. Всі садочки, окрім одного в Станкові, але, як мені доповіли, буквально завтра, післязавтра там дороблять необхідне сусідське приміщення для бомбосховища, і воно теж буде працювати. Щоправда, садочки працюють без сну, тобто неповний, неповний день. В школах ми прийняли сто одинадцять внутрішньо переміщених осіб, дітей. Вони адаптовуються, і ми дуже прошу, до речі, всіх батьків, щоб поговорили зі своїми дітьми, щоб діти, ну, я думаю, вони і так їх добре прийняли, але ще й далі розуміли, що цим дітям набагато важче бути на чужій, ну, на іншій території, на своїй території в Україні, але не в себе в селі чи в місті. Тому ми їх повинні гарно прийняти і як своїх рідних. Школи працюють.
І тривога була тільки одна нещодавно, і ми зараз відпрацьовуємо алгоритм, як діяти, якщо все-таки довозять з сільських територій автобус. Тут є нюанси, і от буквально зараз такі інструкції отримують класні керівники, відповідно, батьки будуть знати, як себе поводити, коли затримались рейс, скажімо так, затримався в зв'язку з повітряною тривогою. Я наполегливо прошу всіх батьків, якщо пролунала повітряна тривога, а час йти до школи, до школи не йти, доки не буде сигнал, що можна дитину відпускати. Бо під час повітряних тривог пересуватися вулицею теж не можна.
Всі діти в школах вчаться офлайн, чи є якісь певні змішані форми?
Є кілька дітей, батьки яких зараз за кордоном з дітьми, і вони попросили, щоб була дистанційна форма навчання. Для тих дітей вчителі організовують таку форму. Але окрім того, є ще так звана сімейна форма, це нова сімейна форма, ну принаймні назва нова, сімейна форма навчання. Батьки, які не можуть, перебуваючи в Україні, але не можуть, діти не можуть чи, чи, чи бояться відвідувати школу е- офлайн. Для тих батьків буде організована саме така, така форма.
І, власне, багато у нас внутрішньопереміщених дітей, внутрішньопереміщених осіб. Щодо певних пільг для таких дітей, чи є в нас можливість в бюджеті цього, і щодо харчування дітей молодших класів, чи теж ми забезпечуємо?
Ми забезпечуємо всіх дітей молодших класів, незалежно від того, чи вони прибули, чи вони жителі нашої громади. Ми забезпечуємо тих, що користуються пільгами, і держава встановила таку пільгу і для внутрішньо переміщених осіб, ну, щоправда, за рахунок місцевого бюджету. Звісно, що для тих дітей ми змушені вишукати можливість, ми її вишукали, і ті діти будуть харчуватися безкоштовно. Так само, як і відвідувати школи мистецтв.
Ми з вами дуже багато говорили про проблеми з ввезеннями людей пільгових категорій. Навіть на сесії міської ради було прийнято звернення до Львівської обласної військової адміністрації. Власне, знаємо, що є деякі зміни, вже деякі зрушення в цьому питанні. Розкажіть детальніше.
Коротко нагадаю історію. Згідно законодавства, організатором перевезень міських, а також внутрі громади, приміських, але внутрі громади, тобто які не виходять за зовнішні межі громади, є громади самі, скажімо, міська рада. Приміські перевезення, а в нашому випадку є тільки приміські перевезення, бо міських не організовано, бо у нас не було смислу в Моршині організовувати ці перевезення. Організатором є районна військова адміністрація, і договори, які вона уклала з перевізником, діють і досі.
Щоправда, закон переклав надалі ті функції організатора, а отже і контролю щодо приміських перевезень на обласні військові адміністрації. Саме тому ми зверталися, як ви правильно зауважили, згадали рішенням нашої ради до військової адміністрації. Чому? Тому що ми вважаємо, що перше, перевізник не має права відмовляти пільговику на підставі, на будь-якій підставі, якщо він пред'явить квиток, пред'явить посвідчення. Перше. І друге, компенсацію перевізнику має здійснювати той, хто організував перевезення. І, до речі, в договорі районної військової адміністрації з перевізником, який обслуговує маршрути, що проходять через нашої громади, приміські перевезення, так і вказано, що компенсується за рахунок районного бюджету в межах того бюджету, який є. Тобто, очевидними є порушення перевізника прав мешканців нашої громади, які законно мали користуватися правом пільгового проїзду на приміських маршрутах. Я звертався і через, в тому числі через засіб масової інформації, через вас засіб масової інформації до мешканців, що вони мають право не платити за проїзд, а якщо водій вимагає проплату, звертатися, і ми дали адреси, куди можна звертатися, для того, щоб захистити свої права. На жаль, дуже багато людей просто відмовляються сперечатися із водієм і платили, натомість зверталися до міської ради та заплатіть вже нарешті йому якусь суму. З другого боку, яка була реакція на наше звернення, де ми детально описали ситуацію і нашу правову позицію? Одразу хочу сказати, що фактично військова районна адміністрація визнала, що ми праві. Тобто проведено було кілька нарад за участю і перевізника, і керівництва районної військової адміністрації, Стрийської, і представників Львівської обласної військової адміністрації, де чітко моя позиція, яку я озвучив, була підтримана. Але проблема, що незважаючи на те, що всі це підтримують і розуміють, і письмово, до речі, нам дали відповідь на наше звернення, що перевізника там притягнено до відповідальності, складено там на той час одинадцять, здається, протоколів, акти, які складалися трансінспекцією, яка уповноважена це робити. Тим не менше, і після нарад перевізник продовжував відмовляти безкоштовному перевезенні. Ми свідомі того, що треба домовлятися, і тому, в принципі, при формуванні бюджету ми передбачили невелику суму, сто тисяч, але готові були далі під час перемовин її збільшити, ну, до розумної якоїсь величини. В дискусіях перевізник озвучував, раніше там було чотири мільйона, станом на двадцять другий рік по нових цінах це для громади, для компенсації пільгових перевезень мало коштувати в рік шість мільйонів гривень, тобто п'ятсот тисяч гривень у місяць. Ясна річ, що ми навіть якби й хотіли, ми такої суми не можемо. Але я ще раз виділити, але ще раз нагадую, що Не ми є організатором перевезення і не ми мали би платити. З місцевого бюджету, якщо зараз про державний бюджет не згадувати, бо це окрема історія, чому держава так в сімнадцятому році зробила, бо раніше з державного бюджету компенсовували. Але той, на наше переконання, хто організовує перевезення, той повинен платити. З іншого боку, ну вони все-таки через нашу громаду проїжджають, а в нас нема внутрішнього перевезення, тому ми готові були частково компенсовувати. Перемовини наші продовжились за участю Стрийської міської ради, зокрема міського голови Олега Леонідовича Канівця, оскільки Стрийська міська рада ввела цей електронний квиток, але він фактично не діє без того, щоб долучилася Моршинська міська рада. І тому в якійсь мірі Стрийська міська рада теж зацікавлена в тому, щоб розв'язати цю проблему. І я щиро дякую Олегу Леонідовичу Канівцю за його конструктивну позицію. Ми з ним зрештою домовилися, що ми будемо шукати спільно джерела фінансування, але наразі з міського бюджету ми можемо заплатити тільки то, що ми можемо заплатити. Зокрема, сто тисяч гривень, які вже ще в грудні ми передбачили. І, можливо, якщо буде така можливість, хоча, чесно кажучи, я бачу, що динаміка виконання бюджету є недобра, тому такої можливості навряд чи буде, але ще збільшимо ту суму на сто тисяч. Підсумок наших перемовин. Ми сьогодні, до речі, на сесії приймаємо програму, де фігурує сто тисяч гривень. Міська рада Стрийська через свій ЦНАП в Стрию видає безкоштовно нашим жителям електронні картки. І, до речі, хочу наголосити, що це треба зробити до п'ятнадцятого вересня. Перевізник нарешті погодився хоча б на період з другого вересня по п'ятнадцяте вересня перевозити всі пільгові категорії, у тому числі, до речі, дуже важливо, пенсіонерів. Я про це ще окремо скажу. Безкоштовно на підставі або посвідчення, або вже картки, якщо вони отримали. З п'ятнадцятого вересня перевізник наполягає, що буде перевозити тільки на підставі електронної картки. Ми з міського бюджету компенсовуємо сто тисяч гривень, якщо по місяцю рахувати, це в двадцять разів менше, ніж озвучувалося і хотіли, щоб ми платили з бюджету. І продовжуємо шукати разом з Стрийською міською радою можливості залучення з обласного бюджету, з районного чи, можливо, з Стрийської громади ту різницю розумну, яка би могла компенсувати витрати, ну вже по факту, як будуть зафіксовані облік тих пасажирів потоку, який буде.
Ну, тому, начебто, гарна, гарна новина. Незручність тільки, я так думаю, буде людям, які змушені будуть все-таки в Стрий їхати в ЦНАП. Ну, на жаль, я більше нічого не можу тут зробити.
Власне, щодо пенсіонерів.
Так, пенсіонери. Донедавна тільки Львів, місто Львів і Стрийська громада компенсовувала за проїзд пенсіонерів. Всі інші громади донедавна практично не брали до уваги компенсації, навіть внутрішні перевезення, компенсації, я маю на увазі Львівську область, внутрішні перевезення пенсіонерів. Чому? Бо тут така є трохи двояка позиція держави. З одного боку, діє постанова Кабінету міністрів України дев'яносто третього і дев'яносто четвертого років, де пенсіонери і інваліди третьої групи визначені як такі, що мають пільги на перевезення. З іншого боку, вже нещодавно був прийнятий закон про соціальні послуги, здається, він так називається, де визначена категорія, хто має право на пільги, і написано, що пільгами можуть користуватися тільки ті, що законом визначено. І там немає пенсіонерів. Е, ну, тому е, ця категорія є найбільш, ну, щоб ви розуміли, в структурі населення це велика кількість е, осіб. У нас є п'ять, майже п'ять тисяч пільговиків, з них три з половиною тисячі – це пенсіонери. Тому в дві тисячі двадцять другому році, оцих чотири місяці, що залишалося, ми разом зі Стриєм возимо, забезпечуємо перевізнику, щоб він можливості перевозити усіх, в тому числі і пенсіонерів. Далі ми будемо рішення приймати залежно від того, яке буде приймати рішення Стрийська громада, оскільки все-таки ми в якійсь мірі пов'язані одним маршрутом.
А, е,
Ще раз, пробачте, хотів би закликати, з другого по п'ятнадцяте перевезення приміські здійснюється безкоштовно для пільговика за пред'явленням посвідчення. З п'ятнадцятого перевізник все-таки наполягає, що він буде возити тільки з електронною карткою. Ясно, що ми будемо пробувати, залежно від того, яка буде динаміка отримання цих карток, ще просити продовжити, але це дуже складно. Тому наполегливо прошу всіх, хто користується приміським перевезенням, безкоштовно отримати в Стрийській міській, цю картку електронну в Стрийській міській раді приміщень ЦНАПу.
е, чи буде, який буде термін в тих карток, чи вже проговорювалося?
Ну, він безтерміновий. Єдине, що програма буде діяти до першого січня наступного року. Уже в грудні ми, ну, очевидно, за листопад, жовтень ми подивимося, яка середня кількість осіб, яка перевозилася в нашій громаді. І ми будемо продовжувати знову перемовини з тим, щоб зафіксувати ту суму, яку може бюджет. Я хочу зразу сказати, що міський, я це сказав чесно, міський бюджет ніколи не буде компенсовувати сто відсотків.
Тому що у нас перше невиконання бюджету, і друге, все-таки ми повинні всі разом, міські голови, голови громад, вимагати в обласної, просити в обласної адміністрації, в обласної ради, для того, щоб часткова компенсація, лева частка цієї компенсації проводилася за рахунок обласного бюджету. Або заставити перевізника перевозити на тих умовах, які вигідні тій самій обласній адміністрації. Тільки це не повинна страждати, скажімо, одна якась громада, яка, на жаль, не має таких темпів виконання бюджету, як і в інших громадах.
Ну і останнє щодо обмежень, які діють е, в нашій громаді на сьогодні, і щодо порушень, якщо були такі.
Обмеження, нагадую, практично ті самі. Основне обмеження, яке часом порушують, хоча не масово, це є комендантська година з двадцять третьої до п'ятої години. Прохання величезне від, до жителів нашої громади, до гостей, до внутрішньо переміщених осіб не забуватися і не порушувати, бо за це є адміністративна відповідальність. Хоча масових порушень немає.